Тоня прополювала грядки, коли почула, що хтось кличе її у дворі. Витерла піт з чола і вийшла до хвіртки. Там стояла незнайома жінка. Тоню, привіт. Є розмова. Привіт. Ну, заходь, коли вже прийшла. Тоня запросила жінку до хати, поставила чайник грітись. Цікаво, що їй потрібно. Мене Ніною звати, ми з тобою особисто не знайомі. Але люди розповіли, що до чого, не буду ходити навколо. У твого покійного чоловіка є син, Мишко. 3 роки йому. Тоня здивовано глянула на жінку. Здавалось, та вже старувата, щоб бути матір'ю цієї дитини. Та то не мій син, то моя сусідка Катя народила. Твій чоловік часто до неї заходив раніше, от вона й понесла від нього. Такий же рудий і конопатий, як батько, і експертизу робити не треба. А від мене вам що треба? Чоловік мій недавно помер, я поняття не маю, з ким він там волочився. Так от Катя ця теж померла. Запустила запалення легень, і ось результат. А хлопчик тепер сирота. В Катьки ні батька, ні матері не було. Приїжджа вона, в магазині продавцем працювала. Жаль хлопця, а так його в дитячий будинок відправлять. Так у мене свої діти є, 2 доньки, у шлюбі народжені. Ви що? Пропонуєте мені цю дитину забрати? Нахабства вистачає. Прийти до дружини та говорити, щоб байстрюка взяла. Так він же твоїм донькам брат, виходить, по крові не чужий. А хлопчик хороший, добрий, лагідний. У лікарні зараз, документи на нього готують. Ой, не треба мене жалістю брати. Мій чоловік, може, невідомо скільки дітей лишив, то що я всіх маю ростити? Ну, дивись сама, моє діло попередити. Ніна пішла. Тоня налила чаю в кружку і замислилась. З Юрою вона познайомилася одразу після отримання диплома, святкувала з подругами, і підійшли хлопці знайомитись. Юра виділявся рудою чуприною і дрібними веснянками по всьому обличчю. Веселий, розбишацький, вірші читав, анекдоти розповідав.
Запропонував провести її додому. І ось вони вже чоловік і дружина. Поселилися у бабусі, яка згодом померла і залишила їм дім. Народилася Варя, через 2 роки Леночка. Жили скромно, грошей вічно не вистачало. А тут Юрко почав пити, як Тоня не боролася з цією згубною звичкою. Марно. Міг пропасти на кілька днів. З роботи звільнили, звісно. Тоня працювала на двох роботах. Наважилась на розлучення. Думала, поїде з дівчатками в місто. Тітка самотня давно кликала, роботу знайде, не пропадуть. А тут Юрко п'яний під машину потрапив. Насмерть. Шкода було дурника, плакала Тоня, сидячи над труною. І доньки плакали. Батько ж все-таки. А тепер ось, виявляється, ще й дитину на стороні зачав. У хату зайшла старша донька Варя. Висока, струнка, в матір і руда в батька. «Мам, що поїсти можна? Ми з дівчатами в кіно збираємось, а я така голодна. А ти чого сумна?» «Новину переварюю. Повідомили мені, що твій батько має на стороні сина 3 роки дитині. Мати померла, а хлопця в дитбудинок тепер. Пропонували забрати його. Нічого собі. Оце новини. А хто мати? Ти її знаєш? Ні. Вона не місцева. Катя звати, прізвища не знаю. І що думаєш робити? А де зараз цей хлопчик? Родичів у нього нема, виходить. Схоже, що нема. У лікарні він, документи роблять. Рудий, каже, копія батько. На, поїж картоплі вареної з сосисками. Варя накинулась на їжу. І Лена прийшла, приєдналася. Тоня дивилася на доньок і посміхалася. Обидві руденькі, як батько. Отже, гени сильні. Наступного дня Варя заявила: «Мам, ми ходили в лікарню з Леною. На братика подивитись. Смішний такий, щокастий, дуже на нас схожий. Плаче гірко, маму кличе. Ми йому яблуко принесли й апельсин. Стоїть у ліжечку, ручки тягне. Медсестра дозволила з ним трохи пограти. Мам, давай заберемо його. Це ж наш братик». Тоня розсердилась на доньку. «Ще чого ви надумали? Ваш батько гуляв, а я тепер маю розгрібати. Мені своїх клопотів вистачає. Легко тобі казати, забери».
Чужих дітей забирають люди, а тут наш, рідний по крові. Він не винен, що так сталося. Є ж фраза «діти не відповідають за батьків». Та куди нам ще один рот? Я і так працюю, як проклята. З городу он овочі продаю, кручуся, як можу. А ти хочеш, щоб я його на свою шию взяла? Тобі наступного року вступати, гроші потрібні, і Ленка росте. То одне, то інше потрібно. Але ж якщо ти оформиш опіку, там якесь пособіє наче дають. Мам, ти ж жінка, невже тобі не шкода хлопчика? Батько неправильно вчинив, це зрозуміло, але він наш братик. Тоня злилася і на чоловіка, і на доньку. Добре придумала – повісити їй чужу дитину. І вирішила вона подивитися на того хлопчика. Наступного ж дня вирушила в лікарню. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а де тут хлопчик Міша, 3 роки, його в дитбудинок готують відправляти? Запитала вона у постової медсестри. А ви йому хто, жінко? Що хочете? Подивитися хочу. Це дитина мого чоловіка. Від іншої жінки. Так сталося. Подивитись, і що? Учора ваші доньки приходили, грали з ним, хоч і не положено, але дозволила, кричав потім. До мами просився. Та я на хвилинку гляну й усе, на руки навіть брати не буду. Ну, гляньте вже. Тоня відчинила двері і завмерла. Маленький Юрко, копія, руді кучері, блакитні очі, гарний хлопчик. Він сидів у ліжечку і грався кубиками. Побачивши її, усміхнувся. Тьотю, а мама де моя? Мами нема. Мішо. Я додому хочу, і гірко заплакав. Серце Тоні здригнулося. Вона підійшла до ліжечка і узяла хлопчика на руки. Жінко, ви підете, а я потім його крики слухатиму. Що ви робите? Закричала медсестра. Мішенько, не плач, маленький. Тоня гладила його по голівці і витирала сльози. Тьотю, забери мене, я їсти хочу, і гратись тут немає з ким. Добре, Мішо, обіцяю, що повернусь. Ти не плач, гаразд?
Додому Тоня йшла з упевненістю забрати хлопчика. Уся злість зникла, коли вона побачила нещасного беззахисного малюка, який був так схожий на її дівчаток. Минуло 15 років. Міші прийшла повістка, в армію забирають. От і виріс синок, як же швидко пролетіли роки. Ти дзвони сину і слухайся командира, чи як там правильно кажуть. Ох, душа болить. Часи зараз тривожні. Мам, та все добре буде. Я тебе не підведу, обіцяю. Рік швидко пролетить. Потім працювати піду. Льошка Свірідов каже, у дядька його на СТО платять добре. А я ж умію машини ремонтувати, ти знаєш. Майстер мій. Тоня провела рукою по рудих неслухняних кучерях. Життя, як вузенька стежка в лісі, часом заводить у найнесподіваніші місця. Тоня думала, що доля послала їй випробування. Ще один хрест, ще один біль від зради чоловіка. Але виявилось, що в колючому кущі образи заховався тендітний паросток. Хлопчик, який не був винний ні в чому, окрім того, що народився. Іноді серце бачить те, чого не помічають очі. Воно розгледіло в Міші не чужу кров, а самотню душу, що тужила за теплом. Воно почуло не крик чужої дитини, а тихий поклик: «Мамо». І Тоня, всупереч логіці, страхам, втомі, простягла руки. Роки показали, що доброта – це не жертва, а дар. Міша не став зайвим ротом. Він став тим, хто носив воду з криниці для поливу, поки Тоня полола грядки. Тим, хто смішив сестер, коли на душі було важко. Тим, хто, дорослішаючи, повторював «Дякую, мамо». І в цих словах звучав цілий всесвіт.